Як успіхи? Це все через заводський комплекс. Він притягує до себе сталкерів, неначе магніт. Справа в тому, що це фактично остання із незайманих будівель. Є багато чуток про унікальні артефакти та обладнання, тож цілком природно, що туди раз у раз лізуть сталкери, сподіваючись розжитися чимось цінним. Але ж це все одно, що самому накласти на себе руки. Псі-випромінювання дуже нестабільне, сплески його інтенсивності прогнозувати не вдається. А за високих рівнів клітини мозку просто розпадаються. Ви ж, будь ласка, рушайте у бік комплексу. Там якраз знаходиться група сталкерів під командуванням Лівші. Додаткову інформацію для вас я спробую підготувати якнайшвидше. Шановний Лівша, у мене є нові дані. Здається, ми зможемо стабілізувати рівень псі-випромінювання. Зараз до вас підійде молодий чоловік, у нього є нові інструкції.
Так, професоре, чекаємо на ваші вказівки.
Лівша, мої дані свідчать, що псі-випромінювання генерується невідомою установкою, розташованою під заводським комплексом. Параметри псі-поля є нестабільними через збій системи охолодження зазначеної установки. Ваша задача – здійснити перезапуск системи. Відправляю вам усі дані. Зверніть увагу, на схемі позначено два клапани, котрі треба задіяти для перезапуску. Відкрити необхідно обидва. Займайте позицію. А я дам сигнал, коли інтенсивність псі-випромінювання знизиться до мінімальної позначки.
Добре, професоре, будемо на поготові. За сигналом почнемо. Здоров, найманцю. Під час операції чітко слухати мене і щоб без самодіяльності.
Шановний Лівша, рівень псі-випромінювання мінімальний. Розпочинайте операцію. Усі наші сподівання лише на вас. Удачі!
Загін, рушаймо! Чисто, йдемо далі.
Ми майже на місці.
Я вас прикрию.
Повторюю ще раз. Наша мета – закрити два клапани і запустити охолоджувальну установку. Двоє до клапана, двоє за мною. Найманцю, твоя позиція на даху ангара. Прикрий обидва загони.
На позиції, на даху чисто. Починаю закривати клапан.
Клапан закрито. Розпочинайте активацію. Зробили. Охолоджувальна установка працює як слід. Псі-поле стабілізувалося. Час вибиратися звідси.
Отже, вам удалося перезапустити систему. Датчики свідчать, що потужність псі-випромінювання почала знижуватись, а отже установка почала працювати стабільно.
Пусти гранату!
Волів би сподіватися, що віднині Янтар стане більш спокійним місцем.
Добра новина, професоре. Ми повертаємось до бункера.
Та досить уже. Молодця. Чого знудилися, мужики?
Дивно бачити вчену за прилавком, а не в лабораторії.
Що тут дивного? У мене вчений ступінь з математики. От професор Озерський мене сюди і поставив. НТЦ «Малахіт» – це справжнісінький океан наукового хаосу. Але я намагаюся з ним боротися навіть у цьому становищі. Наприклад, усім начхати, що ані Мороз, ані Шульга так і не повернулися зі своїх експедицій. До речі, скажіть, чи не могли б ви їм допомогти?
Може, допоможу? Але треба знати деталі.
Нехай хтось вважатиме мене бездушним бюрократом, але мені не начхати на людей, що пропали. Навіть якщо вони пропали в ім'я науки. А друге, Шульга зі своєю групою вирушив провести заміри псі-випромінювання. Невдовзі написав, що вони в біді, після чого суцільна тиша.
Тільки ті не тушонку, а людське м'ясо їдять.
А куди конкретно вирушив Шульга?
До околиць Янтарю. Треба було терміново провести там заміри псі-випромінювання і зрозуміти його природу. Дехто на кшталт професора Озерського вважає, що група Шульги впорається сама. А що, коли ні? Тим більше, що це я їх відправила робити ті заміри. Якщо знайдете їх, але буде вже запізно, спробуйте забрати дані про псі-випромінення. Це дуже важливо.
Прийом усім, хто чує. Потрібна допомога. Ми в оточенні. Є поранені.
Прийом усім, хто чує. Потрібна допомога. Ми в оточенні. Є поранені. Прийом усім, хто чує. Потрібна допомога. Ми в оточенні. Є поранені.
Вітаю. Припускаю, за спорядженням до мене.
Шульга і його загін зомбувались, довелося розібратися з ними. Заміри псі-випромінювання в мене.
А я казала, що Шульзі і його людям потрібна допомога. А вони в один голос: «Впораємося, не нервуйте, займайтеся своїми прямими обов'язками». Але якщо дані збереглися, смерть Шульги принаймні недаремною була. Дякую, що забрали їх.